Ми вітаємо всіх, хто любить волейбол. Мене звати Віталій, ви на каналі Didukh pro volley. Раніше був анонсований е, збір коштів для зенітно-ракетного дивізіону, в якому служить е, один із наших волейбольних побратимів Віталій Сучков, який ну, грає в волейбол в такій спільноті, як Дрім Тім. Ось, і, відповідно, ми ще з початку заснування нашого каналу намагаємо, намагаємося підтримувати Віталія і е, хлопців, які е, допомагають е, в цьому формуванні захищати небо над Україною. Е, і, відповідно, був запущений збір коштів, який завершився двадцять першого числа, це приблизно тиждень тому. Ось, і ну, були певні обставини, ми не мали можливості одразу зробити розіграш після завершення збору коштів. Ось, ну, але все ж <laughs> ми раді провести цей розіграш сьогодні. І е, сподіваємося, що е, всі, хто долучився, е, особливо <laughs> та людина, яка сьогодні переможе, буде задоволена. Е, одразу хочу сказати, що я, ну, по-перше, ми вдячні з нашим Збройним силам, силам оборони України, за те, що ми маємо можливість е, надалі займатися своїми улюбленими справами. Е, також хочеться подякувати е, Павлу Сіденко. Е, це людина, яка безпосередньо надала для сьогоднішнього розіграшу е, свою футболку е, клубу «Барком-Кажани» сезону дві тисячі двадцять другий — двадцять третій років. На цій футболці були, будуть автографи гравців цієї, цього клубу і також тренерського штабу. На жаль, Павло не зміг долучитися до нашого, до процесу розіграшу. Ось тому ми сьогодні з вами разом проведемо цю, цю необхідну та цікаву процедуру. Одразу хочеться зазначити, що зараз я покажу інший екран. Значить, зараз ви бачите сторінку нашу в, в Інстаграмі <clears throat> Didukh pro volley, і, можливо, хтось не бачив, тут є пост, який називається «Розіграш від гостя». Тут ви можете бачити фотографію від Павла і безпосередньо фото самої футболки, яку ми сьогодні розіграємо. Я хотів би зазначити такі моменти. <clears throat> Тут в умовах розіграшу були, ну, були вказані прості кроки для того, щоб взяти участь. Ось, але, схоже, можливо, я не дуже, скажімо так, зрозуміло оформив <laughs> дані умови, і е, ви бачите, тут, тут в першому пункті написані е, ну, донат сто гривень, да, і нижче от підтвердження мені в особисті. І ось, ну, на здивування моє, е, переважна меншість, е, вибачаюсь, переважна більшість учасників цього розіграшу, ті, хто задонатили, вони, ну, не підтвердилися мені в особисті, підкреслюю, переважна більшість. Ось, але, ну, на щастя, ці люди, коли донатили, вони писали своє ім'я та прізвище. Ось, тому, скажімо так, цей перший пункт, він до кінця не спрацював. І по кількості людей, ну, я розумію, що швидше за все це моя десь недопрацювання. Тому ми будемо враховувати голоси і донати всіх тих учасників, які зазначили своє ім'я та прізвище. Ось. І для того, щоб ми, скажімо так, точно визначили переможця, ми сьогодні визначимо трьох людей про всяк випадок, ну, щоб, тому що, можливо, хтось дійсно донатив і не збирався брати участь в розіграші. Ось, тому, якщо ця людина, ну, скажімо так, ми номер цієї людини оберемо, то ви зможете відмовитися, якщо ви не збирались брати участь. Ось, ну, мені здається, що це буде по-чесному. Е, отож, тепер ми з вами перейдемо до, до списку всіх, хто взяв участь. Е, значить, ми ще раз дякую всім, хто долучився до нашого збору, тому що хлопцям з зенітно-ракетного дивізіону насправді постійно потрібне пальне для того, щоб вони могли виконувати безперебійно свої, свої завдання, ну і захищати небо над Україною. Так ось, ми з вами зібрали три тисячі чотириста тридцять гривень, з яких не підтверджені були це двісті тридцять гривень. Ну от зараз я вам продемонструю список. Зараз я зроблю крупніше, щоб було видно всім. Е, значить, ось список буде перед, перед вашими очима. Ви зможете проглянути кожне прізвище.
е, переконатися в тому, що ми нікого не забули. От, ну, ви бачите, що тут є люди, які донатили по сто гривень, є ті, хто донатили ось тисячу гривень, триста, знову тисячу гривень і шістсот гривень. Ось. Ну і також із непідтверджених донатів це ті, хто не назвалися, тобто не вказали своє ім'я та прізвище. От, і також одна людина скинула е, кошти менше, ніж потрібно було для участі. От, але ну, Юлія Савченко, ми вам <laughs> окремо вдячні насправді, що ви навіть ну, мінімальну суму долучилися до збору цих необхідних коштів для наших сил оборони. Це дуже важливо. Я, ми вам всі, всі дякуємо. Ось. Ну і давайте перейдемо все ж таки до, е, безпосередньо до розіграшу. Е, у нас е, лотів виходить від одного до тридцяти двох. Ось, тоді ми з вами зараз перейдемо в рандомайзер. Введемо цифру тридцять два як заключну. Ось, і зараз ми з вами визначимо е, по черзі трьох переможців. Е, що значить трьох? Е, ще раз повторюсь, тому що е, були все-таки певні, ну, скажімо так, не всі, не всі, мабуть, зрозуміли те, що потрібно підтверджувати мені в особисті, і таких людей, ну, переважна більшість. Тому ми, е, тому ми розіграємо про всяк випадок трьох переможців. Якщо перший відмовиться, значить дру-, людина під другим номером е, отримає приз. Якщо перша і друга людина відмовляться, то е, ми тоді е, вручимо приз е, третій людині, яка випала в цьому рандомайзері. Отож, давайте розіграємо першого переможця. Е, це номер вісім. Давайте крупніше зробимо. Ось так. Номер вісім. Дивимося, хто ж це. І так, під номером восьмим Волощенко Анатолій. Волощенко Анатолій, як ми бачимо, задонатив, задонатив тисячу гривень. Ось, і це дозволило, е, дозволило Анатолію перемогти в даному розіграші. Ось, тому ми вас вітаємо. Анатолій, якщо ви зацікавлені в цьому призі, то, будь ласка, виходьте зі мною на зв'язок через нашу інстаграм-сторінку або, ну, будь-яким зручним для вас способом, щоб ми змогли з вами налагодити контакт.
Ось, ну і давайте продовжимо. Також зробимо ще два переможця про всяк випадок, якщо Анатолій відмовиться, наприклад. Значить, наступний е, переможець під номером двадцять вісім. двадцять вісім, давайте подивимось. двадцять вісім е, це Петрашко Поліна. Поліна, ми, ми вас вітаємо. Ви, е, скажімо так, переможець, переможець, але е, в резерві, якщо так можна сказати. Якщо Анатолій відмовиться від призу, то ми футболку вручимо саме вам. Дякуємо вам за участь. Це дуже, цей збір дуже важливий, як і всі інші. Ось Поліна задонатила шістсот гривень. Добре. І третій переможець. Переможець під номером п'ятнадцять. А під номером п'ятнадцять у нас є такий Савич Олександр. Олександре, ми вас вітаємо. Ви е, людина під, ну, під другим номером в резерві. Олександр задонатив триста гривень. Якщо попередні учасники відмовляться, Олександр, ми надішлемо е, цей приз саме вам. Ось, дякую вам за участь. Визначили ми з вами трьох переможців. От, я сподіваюся, що всі були задоволені е, ну, самою участю в цьому зборі. Знову ж таки, повторюсь, для наших е, сил оборони, е, для формування зенітно-ракетного, в якому служить волейболіст Віталій Сучков. Ось, і також я сподіваюся, що всі погоджуються з тим, що дана система вибору переможця була чесною та прозорою. Ось, ну, будь ласка, виходьте зі мною на зв'язок, пишіть ваші коментарі під даним відео. І я бажаю всім здоров'я і важливо нам з вами розуміти, що війна продовжує тривати, тому ми маємо підтримувати один одного і також наші сили оборони. Слава Україні! І Україна обов'язково переможе.